Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні я вам покажу, як запікати птицю з яблуками. Але для початку трохи передісторії. Сиджу я тут якось на вікні і бачу святі миші. Кожана, що це таке? Що це за кури гриль з доставкою? Я взагалі-то мокрий корм собі заказував, а не оце чудо в пір'ях. Мабуть, там в службі доставки знов щось переплутали, як завжди. Ти подивися, вона ще крилами махає. Чуєш ти, птеродактиль, чого приперся? Жрать нема що, а свій корм я тобі не дам. Так що розвертай свої голоблі і махай крилами звідси. А ні, то кожана тебе запече з яблуками і скаже, що так і було. Ну що ж, моя кожана слів на вітер не кидає. Сказала, що запече, і запекла. Для початку необхідно вимочити птицю у воді, щоб вийшла зайва кров. Наша пташка приймала водні процедури години чотири, і ось яке червоне море після неї лишилося. Далі моя кожана добре її випотрошила, видалила легені, серце, нирки та інші запчастини. І віддала то все мені. Ось тут я знімаю пробу. Добра пташка кожана, можна запікати. Також кожана відрізала неїстівну частину крил. М'яса там майже немає, воно тільки згорить і можна буде його лише викинути. Якщо у пташки раптом лишилося пір'ячко, його також треба видалити. Ви можете це зробити пінцетом, ну або обсмалити пташку. Але у нас ніякого пір'я не було, я сам особисто це перевірив. Тепер готуємо маринад. Змішуємо чайну ложку гострої гірчиці і чайну ложку французької зернистої. Всипаємо туди одну чайну ложку солі і ваші улюблені спеції. У нас це приправа до м'яса. Вливаємо сюди десь дві столові ложки соєвого соусу і все вимішуємо. А тепер ми робимо нашій пташці масаж. Добре втираємо наш маринад у пташку, як ззовні, так і зсередини. Лишаємо її маринуватися. У нас вона стояла години дві. А ми за цей час встигли змішати соєвий соус із столовою ложкою меду. Така суміш знадобиться нам потім. Також встигли підготувати яблука. Яблука у нас кисло-солодкі, зелені. Ми ріжемо їх скибочками і видаляємо усе зайве. І запихуємо їх нашій пташці в дупку. Аж по самі не можу. Так, щоб вони з іншої сторони виступали. Ви можете скріпити шкірку зубочисткою, щоб яблука не повилазили, або зшити ниткою. Тепер поміщаємо пташку в рукав для випікання і викладаємо поруч яблука, які не помістилися всередину. Заливаємо це все залишками соусу, що не всмоктався в качку. Зв'язуємо рукав з іншого боку І відправляємо в духовку на дві години при температурі сто вісімдесят градусів. Коли все приготується, обережно розрізаємо рукав, обережно, тому що звідти йде пара і можна отримати опік. Змащуємо зверху сумішшю соєвого соусу з медом, який ми зробили раніше. Ось наша качка вже трохи вистигла, і ми вийняли її з рукава і виклали в тарілку. Також з неї стопилося десь двісті п'ятдесят мілілітрів жиру. Його можна використовувати замість масла чи олії, заправляти ним гарніри або смажити овочі. Виходить дуже смачно. А сама качка також виявилася смачна і з'їлася дуже швидко. Вона смакує зі сливовою аджикою, яку я також готував на своєму кулінарному каналі. Посилання на рецепт ви бачите в правому верхньому кутку. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. І чекайте нових рецептів. Хто зна, хто до мене на підвіконня ще прилетить і кого ми приготуємо наступного разу.